Доброго дня усім! Запрошуємо на перегляд сучасного будинку в селі Ходосівка. Сам будинок сто вісімдесят метрів. Також є навіс на три машини, багато паркомісць додатково. Земельна ділянка сім соток. Будинок під чистове оздоблення з усією розводкою комунікацій. Також є газ, септик з переливом, каналізація, свердловина своя, дощова система також зроблена. Ворота з мотором вже, калітка, забор, все зроблено. Асфальтований під'їзд, будинок побудований із цегли керамічної, з утеплювачем, а також фасад. Бачите, така красива штукатурка і термодерево. Також частково біля даху йде мета-, метал. Є вечірня підсвітка, красиво виводи під кондиціонер. Можна робити цей будинок з ремонтом. Є вже декілька дизайн рішень, можна оперативно під вас зробити ремонт. Також є підсобне приміщення, є барбекю, тераса з місцем під барбекю зону. Покажу вам скоро задній двір, а також підемо всередину самого будинка і розкажу вам про планування. Бачите, каміння підвіконня, гарно все зроблено, є озеленення. Зараз не видно, але бачите, це гараж, є також і капельний полив, є і от якраз гарно видно рулонний газон, вікна саламандр німецькі, от якраз тераса, обшита деревом і місце під барбекю, барбекю зону. Зараз покажу вам задній двір. Дуже гарно відчувається ділянка. Є насадження, сосни посаджені, двоє фруктових дерев також є на ділянці. Такий задній двір. Ще з цього боку вам зараз покажу. Сусіди вже побудовані, цей будинок добудовується.
З трьох боків живуть сусіди. Бачите, які гарні ялиночки. Якраз зараз дуже красиво. Зі снігом вони гарні такі. Зараз пройдемо всередину будинку. Покажу вам планування його. Все гарно підшито. Натуральне каміння. Бачите, також забор в кінці. Так, давайте планування. Тут якраз видно цегла, утеплювач іде і фасад вже бачу. Алюмінієві вікна, верніше, вибачте, вхідна зона алюмінієві двері, а самі вікна йдуть металопластикові. Так, це санвузол на першому поверсі вже з інсталяцією, встановленою теплою підлогою йде повністю на першому, другому поверсі. Це передпокій, зліва місце під шафу. Нагадаю, сам будинок сто вісімдесят метрів, праворуч окрема кімната. Це кухня, є місце під острівець і величезна вітальня. Тут можна поставити стіл. Розсувна система з виходом на барбекю зону з терасою. В цьому будинку важливо йде моноліт перекриття, перший, другий поверх, а також дах моноліт. Також на першому поверсі є котельня, пральня. Тут же система чистки, тепла підлога, скла, свердловина також і під це підсобне приміщення.
У підсобному приміщенні є також отоплення. І є два входи ззаду і спереду. Це перший поверх будинку. Зараз підіймемось на другий поверх, покажу вам планування другого поверху. Ще раз покажу вам кухню-вітальню. Це вітальня і кухня з острівцем. Сходи також моноліт. Кожна сходинка є вивід під, щоб зробити підсвітку. Якщо вам подобається відео, не забувайте, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити нові відео, які надходять. На другому поверсі є три спальні, великий санвузол, і у своїй спальні є своя гардеробна і вихід на терасу. Це перша кімната окрема з великими панорамними вікнами. Друга кімната. Виводи під кондиціонування. Вся розводка комунікацій зроблена, нагадаю, це санвузол з усією розводкою, також тепла підлога тут. Інсталяція зроблена також. І своя мастер-спальня. Дах, як ви бачите, моноліт. Своя мастер-спальня з великим вікном, практично на більшу частину, на всю стіну, практично на більшу частину стіни. Ще раз покажу вам. Своя тераса і велика ще гардеробна. Зроблена тепла водяна підлога повністю на першому поверсі і на другому поверсі. Є вихід звідси і також з двох сторін вихід на терасу. Будинок є в наявності, запрошуємо всіх охочих. Зараз ціна за цей будинок в такому стані двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Нагадаю, метраж сто вісімдесят метрів.
Плюс тераса, плюс навіс на три авто, ділянка сім соток з озелененням, з автополивом. Повністю все зроблено снаружи. Потрібно робити всередині ремонт і можна заїжджати і жити. При необхідності, повторюся, є будівельники, які зможуть оперативно вам зробити якісний ремонт на протязі двох-трьох місяців. Чи наймайте дизайнера, і після дизайнера вже дизайнерське рішення робиться також ремонт. На цьому у нас все. Нагадую, що поставте лайк, вподобайку поставте так, підпишіться і поставте дзвіночок.